Вже є
Андрій нещодавно повернувся з зони АТО, проходив службу у пункті пропуску Красноталівка на Луганщині.
досвід, да, гіркий досвід.
Неохоче розповідає про минулі події. Унаслідок атак бойовиків від місця, де стояв його пункт пропуску, не залишилося нічого.
Ні, немає цього пункту пропуску, його обстріляли. Було два вистріли з мінометів. Один попав вистріл прямо на вишку, який стояв біля пункту пропуску, а другий вистріл попав в єдиний офіс, який стояв.
Повернувшись до Бачівську, потроху звикає до мирного життя. Проте говорить, стоять на поготові. Якщо сусід розпочне провокувати, не забаряться.
Вже є досвід, да, гіркий досвід. Саме ж цей проект і стіна. Ми готові, в принципі, до оборони.
Проекту «Стіна» дали старт торік. Уздовж кордону на Сумщині пройшли 2 кілометри. Мур звели тільки у Бачівську, решту перекривають інженерними спорудами фортифікаційного характеру.
Більше 15 кілометрів протитанкового рва зроблено. Майже по всій ділянці зроблено КСС, близько 25 оборудовано оборонних позицій. Також пункт пропуска повністю оборудований і готовий для відбиття відсічі.
Загалом на кордоні з Росією регіон має 8 пунктів пропуску. У наступному році проект «Стіна» на території області має бути завершений. Нагадаємо, ділянка межі Сумщини з російською територією – це 560 кілометрів. Євген Перестенко, Сергій Мілевський. На часі новини.